440 прикарпатців склали національний мультипредметний тест на відмінно. Про це розповів керівник Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. Загалом учасниками основної сесії іспиту, який став заміною ЗНО у воєнний час, стали близько 8 тисяч абітурієнтів в області. З урахуванням безпекової ситуації в країні тестування проводилися у таємному режимі. Полегшили і саму процедуру його складання. Зокрема, не використовували металодетектори. Та навіть в таких умовах без порушників не обійшлося. Чотирьох учнів спіймали за користуванням гаджетів під час іспиту.
Ми в режимі, ну, наскільки можна було, настільки і тримали в секреті від усіх, окрім кожного конкретного учасника тестування, де він буде тестуватися, як він буде тестуватися. Були задіяні, ну, я думаю, найвищі на цей момент досяжні комунікаційні технології. Була задіяна тактика смс-інформування. Кожному потенційному учаснику тестування підійшла смс, де було йому запропоновано логін і пароль його доступу до його інформаційної сторінки на сайті Українського центру. Це було ключове. Це було ключове. Практично всі молоді люди отримали ключ до того, як діяти далі. Зареєструвалося у Франківській області біля 8 тисяч дітей. Явка була середньостатистичною, десь трохи більше 90%. Я хочу вам сказати, що на паперове тестування такої явки не спостерігалося.
За результатами оцінювання 25 юних прикарпатців отримали максимальні 200 балів з трьох предметів – 83 з двох та 332 з одного. Найбільше гарних оцінок саме з історії України. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.